Доброго дня. Що у вас сталося?
Сумку вкрали, я йшла.
Стій, поліція! До стінки! До стінки! До стінки! Люди назад! Вийшли! Та я питав, що ви
Будь-який громадянин, який сталася якась пригода або надзвичайна ситуація, може скористатися даною тривожною кнопкою. Тривожна кнопка передає дані одразу на пульт централізованого спостереження, після чого відправляється наряд на місце встановлення даної кнопки дислокації. Будь-який громадянин може скористатися нею, якщо сталася надзвичайна подія, викрали сумочку, телефон, тобто немає можливості перезвонити в поліцію або будь-як викликати наряд поліції, може підійти, скористатися даною кнопочкою.
Близько двох тижнів тому на території Закарпаття почали встановлювати кнопки для екстреного виклику правоохоронців. Це загальноукраїнська акція, яку впроваджують і на теренах Закарпатської області. Такий застосунок промаркований спеціальною наліпкою та написом «Терміновий виклик поліції».
Департаменту поліції охорони розроблена, розроблений соціальний проєкт по встановленню термінових кноп, кнопок термінового виклику. Що, в чому полягає кнопки термінового виклику? Це, ця акція полягає в тому для забезпечення безпеки наших громадян, які стали жертвою злочину. Такі кнопки вони встановлюються в більшості в, в місцях скупчення, великого скупчення людей.
Такі пристрої встановлюють у торгових центрах, ринках та прохідних вулицях. Працюють вони в автономному режимі. Вимкнення світла не завада. Ними можуть скористатися не тільки потерпілі, а й свідки злочину. Розробники передбачили також можливість зловживання викликом поліції. Задля попередження таких випадків на місцях встановили відеоспостереження.
Тут проводиться також відеонагляд. Якщо е, хтось вирішив скористатися тією кнопкою заради, для своєї якоїсь розваги, це також за це наступає адміністративна відповідальність відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення.
Наразі вже встановлені дві кнопки в Ужгороді та три для жителів Виноградова, Мукачева і Рахова. Мережу таких тривожних кнопок планують розширювати і надалі.